Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, якщо нам очікувати впродовж наступних 2 місяців у грі World of Tanks. Тим паче з'явилася інформація, такий невеличкий витік на WOT Express на європейському кластері. Зараз ми про це все поговоримо, почергово розберемо, але, як завжди, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, зачитую спочатку новину, а далі по пунктах будемо розбиратися. WoT Express, чого очікувати в найближчі 2 місяці. Загальний тест патча 1.25, випуск патча 1.25, розвідка боєм 2024, третій запуск невеликих лутбоксів 2024, все в рамках календаря запуску лутбоксів. Як ми писали в наших попередніх публікаціях, зв'язок з подією, плюс один новий танк, за винятком клонів. Ми, мабуть, поговоримо про цей танк для цих коробок пізніше. Тим часом 2025 рік все ближче. От така коротка і лаконічна новина, а давайте тепер по порядку розберемо, що і до чого. Дивіться, перше, що йде, це загальний тест патча 1.25. Скоріш за все, в цьому патчі будуть внесені оці випадкові події, додаткові, ті, що в нас були засвідчені в дорожній мапі 2024 року, і сама безпосередньо розвідка боєм. Тому що якщо дивитися, наприклад, на ту саму лінійку чеських ЛТ, то вони у нас вийдуть уже поближче отуди до вересня, тобто в наступному оновленні через одне оновлення. Не в 1.25, а як, наприклад, 1.25.1, чи яке там буде, як воно буде називатися, от там будуть далі. А тут, більш за все, будуть от такі різні правки. Плюс до того, друзі, розвідка боєм — це в нас, нагадую для тих, хто не в курсі або забув, це ті події, які ми можемо штучно виконувати. Тобто, наприклад, стоїть якась ємність там із якоюсь речовиною, по якій ми стріляємо, вона загорається, як було зазначено. І, по-моєму, мапа монастир там була зображена. І ця область впродовж там 30-40 секунд вона горить, і відповідно, хто заїжджає в цю область, буде в них забиратися, очки міцності будуть забиратися. Або, наприклад, з'являється якийсь проїзд, як там зривається якийсь елемент, зноситься заборчик, робиться така площина, по якій можна буде скотитися, наприклад, вниз. От це називаються ці елементи. Плюс до того, там були такі, як вони назвати, я не знаю. Ну, також вони по типу оцих динамічних таких подій, не подій, коли будуть в якісь точки скидатися, наприклад, якісь бусти, і ви зможете їх забирати, там або димова завіса буде, або ще щось, що не зможуть там просвічувати. Коротше, ці елементи були засвідчені в дорожній мапі на 2024 рік. Я думаю, я вставлю ці кадри для того, щоб ви усвідомлювали, про що я кажу.
А далі у нас іде третій запуск невеликих лутбоксів 2024. Про що це йде мова? Звісно, це йде мова, друзі, про подію, яка в нас була і в минулому році включно. Вона називалася «Поклик Марса». Наприклад, минулого року вона тривала з 11 травня до 22 травня відповідно. Окрім непоганого режиму, де ми могли поганяти на марсоходах, у нас була там прогресія із рядом нагород. Якщо подивитися, то з цінного тут бони, два марсіанські контейнери. До речі, це, по-моєму, одні з перших разів, коли з'являлися безкоштовно марсіанські контейнери або будь-які інші коробочки, друзі. Тобто є шанс вибити премтехніку. Плюс до того тут були компоненти, члени екіпажу, кастомізації елементи, дні преміум аккаунта і так далі, і так далі. Зараз ви це все бачите, доволі непогані нагороди. Але що тут було ще цікаве? Звісно, в самих марсіанських контейнерах була преміум техніка. Тоді новинкою був прем-танк 9 рівня, точніше це ПТСАУ США 9 рівня, ТЕЛ-7. Відповідно, що буде у цьому році, я можу здогадуватись тільки, тому що в мене є дві здогадки. От, наприклад, ті машинки, які тестувалися і ще не були введені, це LAD Stridsfordon 120, Швеція ПТ-9 акційна механіка. І ще одна була машинка, друзі, яка тестувалася, це ВЗ-58 Концепт. Це якщо виходити з тієї логіки, що буде 9 рівень. Тому що ці машини тестуються або тестувалися. Я знаю, по ВЗ-58 концепту недавно були зміни, друзі. Тобто цю машину готують до чогось, можливо, вона тут засвітиться. А по інших машинах це може бути там, наприклад, у додаток дуже багато різної техніки. Зараз я постараюся відкрити оцей список для того, щоб подивитися і точно вам сказати, що було в минулому році. Наприклад, дивіться, ТЛ-7 був, FV4201 Chieftain Proto, T-77, Astron Rex 105 мм, T-44-100, ЕС-3 з М3, МЗ, точніше МЗ механізмом заряджання, Е75ТС, Т-77, КВ4 КТТС, Бофорс Торнваген і КВ5. От ці всі машини, друзі, фігурували у нас із імовірністю випадіння 2% тоді в коробочках. Крім цього, звісно, було дуже багато іншого, але це було головне. От такі у нас події слід очікувати в майбутньому. Можливо, якісь карти ще закриті і ми чогось не знаємо, але тим не менш попередньо інформація така засвідчена. І аналогії можна провести з минулим роком. Всім дякую за перегляд, друзі. Ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте коментувати, що ви думаєте на рахунок цих всіх подій. Можливо, ви знаєте ще якусь інформацію цікаву і корисну для всіх. До побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.